Добрий ранок, дорогі брати та сестри. І сьогодні я хочу поділитися з вами історією з книги Дій двадцять дванадцять, де написано: «А юнака привели живим і безмірно раділи». У цій історії ми бачимо, як учні Ісуса зібралися для причастя в перший день тижня, а апостол Павло, маючи намір вирушити наступного дня в дорогу, проповідував до опівночі. Один юнак на ім'я Євтіх, сидячи на підвіконні, заснув і впав з третього поверху. Його підняли мертвим, але Павло зійшов до нього, обняв і сказав: «Не тривожтесь, бо його душа в ньому». І юнак був приведений назад до життя. Попри трагічну ситуацію, учні змогли продовжити своє зібрання, розділити вечерю і провести час разом до самого світанку. Це був надзвичайний вечір, коли Бог не тільки давав учням своє слово, а й подарував життя тому, хто втратив його. Спати на богослужінні, звісно, не найкраще рішення, але ми бачимо, що коли є віра, Бог здатний не лише зцілювати, але й воскресити мертвого. Нехай ця подія зміцнить нашу віру у те, що для Бога немає нічого неможливого. Амінь.